Доброго дня, шановні хащуватці та гості нашого найкращого у світі села Хащувате. Прийміть найщиріші вітання від всього педагогічного колективу, батьківського колективу, всіх працівників школи з великим святом, святом перемоги. Єдине свято, яке ми зустрічаємо зі сльозами на очах, тому що війна стільки горя принесла, стільки страждань, стільки мук, що це особливе свято. І традиції, які живуть в Хащуватому, житимуть постійно. Від себе особисто скажу, що я ненавиджу війну. Вона забрала мого дідуся, який так і не дізнався, що в нього народився син, мій батько. Війна зробила мою бабусю на все життя солдатською вдовою, яка вже пішла за межу. Війна зробила мого батька інвалідом на все життя. Війна зробила в моїй родині більше десяти страждань, лише тих, що я знаю. І так в кожній родині. Тому ми засуджуємо війну, ми ненавидимо її. І постійно, щоденно весь педагогічний колектив працює над тим, щоб діти знали, яке лихо і страхіття приносить війна. Велику допомогу нам в патріотичному вихованні надають матеріали нашого унікального музею, який є кращим в області. Матеріали цього музею використовуються активно учнями, вчителями, студентами, колегами з сусідніх навчальних закладів. Ми пишаємося і дуже вдячні засновнику цього музею, Солгутовському Леоніду Ізраїловичу. Жодні урочистості, жодні свята не проходять без згадки наших видатних педагогів, видатних жителів села Хащуватого. Я дуже пишаюся, що працюю саме в Хащуватській школі. Я дуже пишаюся, що живу саме в Хащуватому. Я дуже пишаюся тим, що саме в Хащуватому на найвищому рівні завжди проходить свято дев'ятого травня. Зі святом вас, дорогі присутні!